Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу дається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв для цього принесено. Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате. Батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати. Українською рідною мовою.